Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у такий, знаєте, досить складний людський досвід. Це стан, який дуже легко сплутати з клінічною депресією, але джерела, які ми маємо, наполягають, це щось зовсім інше. Мова піде про темну ніч душі. У нас є добірка матеріалів, що описують цей стан не як хворобу, яку треба, ну, лікувати, а як природний, хоч і неймовірно болісний етап трансформації. Наша місія сьогодні розібратися, що це, як його відрізнити і яке багатство, як стверджують автори, може бути приховане в цій темряві. Гаразд, давайте розпаковувати.
Це справді фундаментальна тема. І от розмежування з депресією – це ключовий момент. Джерела одразу наголошують. Депресія – це часто стан, пов'язаний з біохімією, так? З втратою енергії, апатією. А темна ніч душі – це, власне, криза сенсу. Це коли основи, на яких трималося все життя – кар'єра, стосунки, вірування – вони раптом розсипаються. Це не просто поганий настрій, а глибокий злам у самій суті існування.
Почнемо з основ. Сам вислів «темна ніч душі», ну, звучить дуже поетично, майже готично. Звідки він узявся?
Ага, і не дивно, бо його автор – іспанський поет-містик шістнадцятого століття Іоанн Хреста.
Ого!
Але контекст там, слухайте, зовсім не романтичний.
Тобто?
Він написав ці вірші, перебуваючи у в'язниці. Його ув'язнили на вісім місяців за релігійні реформи, тримали в крихітній такій келії, і саме в цій темряві, в прямому і переносному сенсі, народився цей образ. Він писав про два етапи. Ніч почуттів – це коли звичні радощі життя перестають приносити задоволення.
Знайомо.
Угу. І ніч духу – а це вже значно глибший етап. Коли людина втрачає відчуття зв'язку з божественним, з чимось вищим, і змушена жити, спираючись лише на м-м, сліпу віру.
Отже, це не просто поганий період. Це, власне, глибока духовна криза, яка може бути спровокована як зовнішніми подіями, втрата роботи, розлучення, так і, ну, просто внутрішнім відчуттям порожнечі.
Саме так. І ключовий момент, який підкреслюють джерела – темну ніч не обирають, вона дається. Це досвід, схожий на досвід Данте, знаєте, який на півдорозі свого життя несподівано зійшов зі звичної стежки і заблукав у темному лісі. Ви цього не планували, але ви вже тут. І це не проблема, яку можна вирішити п'ятьма кроками з популярної книжки. Це процес, який треба прожити.
Чекайте, тобто джерела стверджують, що цей жахливий, болісний досвід насправді є чимось добрим?
Ага.
Що в ньому є якийсь скарб. Це якось важко прийняти.
Абсолютно. І це, мабуть, найбільш контрінтуїтивна ідея. Ось пряма цитата. Ви, ймовірно, знаєте більше про глибини власної душі з періодів болю та сум'яття, ніж з періодів комфорту. У темряві наші очі адаптуються. Ми починаємо бачити те, що було невидимим при яскравому світлі повсякденної метушні. Темрява, вона стимулює уяву, змушує прислухатися до внутрішнього голосу, а не до зовнішнього шуму. Це ініціація в ту глибину, до якої наша культура, одержима успіхом і позитивом, нас ну абсолютно не готує.
Щоб краще це зрозуміти, джерела пропонують потужний такий образ подорожі нічним морем. І класична історія тут пророк Іона, якого проковтнула величезна риба.
Так, це центральна метафора. Що означає бути в череві кита? Це повна втрата контролю. Іона не може керувати, він не знає, куди його несе риба. Він у темряві, у воді, у замкненому просторі. Це, знаєте, схоже на повернення в утробу матері. Час очікування, довіри до процесу, який більший за тебе.
Тобто в сучасному контексті бути в череві кита – це коли ти, наприклад, втратила роботу і не знаєш, що робити далі.
Так.
Або переживаєш хворобу і повністю залежиш від лікарів та власного тіла.
Саме так. Це період, коли всі ваші звичні інструменти – інтелект, сила волі, планування – вони перестають працювати. Єдине, що залишається, це довіряти. І всій темряві, як кажуть джерела, закладена обіцянка, інтуїтивне відчуття, що життя триває, навіть якщо логіка каже, що все скінчилося. Щось старе у вас помирає, щоб народилося щось нове, більш автентичне.
Історичні приклади, наведені в матеріалах, це підтверджують. Згадується англійський мислитель Томас Мор. Його ув'язнили в лондонському Тауері перед стратою за відмову визнати короля головою церкви. Умови були жахливі.
Так, але саме там, позбавлений усього, він знайшов глибокий внутрішній спокій і відточував свої ідеї. Є відома цитата з його листа до доньки. Він писав щось на зразок «Я молюся, щоб Бог дав мені сил прийняти його волю, і щоб після всіх цих земних штормів він привів мене у тиху гавань». Це, ну, ідеальна ілюстрація думки «зовнішня поразка може стати внутрішньою перемогою».
Він не міг перемогти своїх тюремників фізично, але він опанував ситуацію морально, надав своєму стражданню сенсу.
Абсолютно. І що цікаво, джерела наводять і протилежний приклад Маркіза де Сада, повна протилежність святому. Але свої найвідоміші твори він теж написав у в'язниці.
Урок тут, як кажуть автори, полягає в тому, що жодна втрата не буде фатальною, доки людина слідує своїй долі у зв'язку з внутрішнім баченням, яким би воно не було.
Отже, це не лише про святих у в'язницях. Джерела проводять прямий зв'язок між темною ніччю і творчістю. Є навіть фраза, що митці народжуються під Сатурном, планетою меланхолії, глибини і творчого натхнення.
Так, і це розвінчує міф про те, що творчість – це лише радість і натхнення. Творчий процес сповнений розчарувань, сумнівів, періодів порожнічі. Джерела виділяють дві головні проблеми, які мучать творчих людей у сучасному світі. По-перше, це нарцисизм, переоцінка значущості своєї роботи, бажання створити ідеальний шедевр, де будь-яка помилка викликає, ну, шалений розпач.
А по-друге, мабуть, одержимість успіхом.
Точно. Оцінювання себе через комерційний успіх, кількість лайків, проданих квитків – це веде до заздрості, ревнощів і постійного порівняння себе з іншими. Для багатьох не стати зіркою – це трагедія, яка знецінює сам творчий акт.
І це, як я розумію, призводить до того, що джерела називають тихим відчаюванням. Тут цитується Генрі Девід Торо. Маса людей проживає своє життя в тихому відчаю. Ми живемо у світі, який любить конформізм. Однакові новини, однакова їжа, однаковий одяг. Це створює відчуття нудьги і підриває життєву силу. Суспільство ніби розділилося на невелику групу високооплачуваних публічних творців і величезну більшість, що мовчки їм заздрить.
І ось тут джерела пропонують дуже практичну пораду, справжній такий лайфхак. Замість того, щоб поклонятися знаменитостям на відстані, шукайте творчість у повсякденному. Замість того, щоб платити великі гроші за квиток на футбольний матч, вийдіть у двір і пограйте в м'яча самі. Замість того, щоб слухати зірок, візьміть гітару і спробуйте написати власну пісню, нехай навіть просту.
Тобто повернути творчість у своє життя, зробити її частиною буденності, а не об'єктом поклоніння. Знаходити красу в малому, захоплюватися не абстрактними ідолами, а, наприклад, майстерністю сусіда, який ремонтує меблі.
Саме так. Це знижує тиск і повертає радість від самого процесу, а не лише від результату.
Це цікава думка – переключити фокус, але ж у такому стані це зробити важко, бо переповнюють сильні почуття. Джерела, до речі, приділяють увагу одній конкретній емоції, яка часто супроводжує темну ніч – гніву. Його називають яскраво-червоною емоцією.
Так, і ставлення до нього пропонується незвичне. Є чудова історія-метафора про школу лицарів. Їх вчили не вбивати драконів, а приручати їх.
Приручати драконів як?
За допомогою музики та добрих слів. Дракон у цій історії – це гнів. Це потужна вогняна енергія. Гнів сигналізує, що щось не так, що ваші кордони порушені, що щось важливе для вас під загрозою.
Проблема не в самій енергії, а в тому, як ми з нею поводимося. Джерела розрізняють вираження гніву усвідомлене і контрольоване, і спалахи гніву сліпі і руйнівні.
Тобто подавлений гнів так само шкідливий, як і неконтрольований. Він може обернутися проти самої людини, перетворившись на самобичування, цинізм.
Або хронічне роздратування. Абсолютно. Тому завдання не вбити дракона, а осідлати його. Навчитись не давати гніву форму, перетворювати його на особисту силу для захисту своїх цінностей, на паливо для соціальних змін. Як казав поет Румі, не використовуйте ваш гнів для того, щоб приховувати світло.
Це потужно. Але ось, мабуть, найбільш парадоксальна ідея з усього, що ми обговорювали – темна краса. Джерела стверджують, що краса живить душу, і навіть темні, болісні періоди мають свою власну особливу привабливість. Краса в болю. Це звучить як протиріччя.
На перший погляд так. Але подумайте про фільми в жанрі нуар, про меланхолійну музику, про трагічні картини Фріди Кало, яка малювала свій фізичний і душевний біль. У цих творах є потужна, хоч і темна краса. Джерела кажуть, що горі і страждання перемикають нашу увагу з поверхневого, активного життя на те, що є найбільш цінним і глибоким. У страждання людина може знайти нову, більш чесну мову для вираження своїх почуттів.
Пригадується цитата Оскара Уайлда, яку він написав після виходу з в'язниці. «Скорбота, будучи найвищою емоцією, на яку здатна людина, є одночасно образом і випробуванням будь-якого великого мистецтва».
Саме. Біль здирає маски, він змушує говорити правду. І в цій правді, в цій оголеній вразливості є своя краса.
Гаразд, це все глибокі концепції, але що це означає на практиці? Якщо хтось зараз перебуває в цій темряві, що джерела радять робити? Просто чекати?
Цікаво, що радять майже протилежне до того, що підказує інтуїція. Замість того, щоб вмикати яскраве світло і намагатися розвеселитися, пропонують звикнути до темряви. Вони називають це гомеопатичним шляхом.
Тобто лікувати подібне подібним. Зануритися в емоцію, а не тікати від неї. Це ж абсолютно контрінтуїтивно. Сучасна культура каже «думай позитивно, відволічись».
А джерела кажуть, якщо тобі сумно, не намагайся себе розвеселити. Навпаки, послухай сумну музику, наприклад, Доуленда або Віллі Нельсона, подивись трагічний фільм, почитай сумну поезію. Мистецтво пропонує катарсис, але не через вибух і вивільнення емоцій, а через їхню трансформацію в образ. Коли ви слухаєте сумну пісню, ваші почуття змішуються з почуттями художника, ваш особистий біль набуває універсального міфічного виміру. І це відкриття, що ви не самотні у своєму досвіді, приносить неймовірне полегшення.
А як щодо хвороби?
Її в матеріалах теж розглядають як форму темної ночі.
Так, і підхід схожий. Хвороба – це не лише тілесний недуг, це подія, в яку залучена вся особистість. Вона зупиняє звичний плин життя і змушує зіткнутися з фундаментальними питаннями життя та смерті. Лікування, як кажуть автори, приходить не лише від пігулок, а й з глибини вашої істоти. Важливо створити умови, де душа може вийти зі свого укриття.
І що це за умови?
Це може бути що завгодно, що дозволяє вам прислухатися до себе. Сон, ведення щоденника, розмови про свої мрії, перегляд старих фотографій. Це час, коли потрібно говорити про хворобу, про свої страхи та надії, шукати в цьому досвіді сенс. Важливо знайти свої власні слова, свою власну поезію для опису стану, а не покладатися лише на сухі медичні чи психологічні терміни.
Отже, підсумовуючи цю частину, темна ніч – це не прокляття, а запрошення. Запрошення зупинитися, прислухатися, жити глибше і стати більш цілісною особистістю.
Саме так, це ініціація в духовну зрілість. Джерела прямо кажуть. Замість того, щоб намагатися полагодити себе за допомогою порад нескінченних експертів, варто виробити власну особисту філософію життя. Це не статичний набір правил, а живий процес, який дозволяє вам бути собою, знаходити красу в недосконалості і силу у вразливості. Як вчив теолог Дітріх Бонхефер, перебуваючи в нацистській в'язниці, потрібно зустрічати проблеми безпосередньо, і саме тоді відкривається справжній сенс віри, не як відповіді на всі питання, а як сприйнятливість до таємниць життя.
Підсумовуючи наше сьогоднішнє заглиблення, можна сказати, що темна ніч душі, згідно з цими джерелами, це не відхилення від норми, це її невід'ємна, хоч і болюча частина. Схоже на алхімічний процес, у якому сирий матеріал життя, біль, страх, сум'яття перековуються на щось міцне і цінне.
На мудрість, співчуття та глибше розуміння себе і світу. Це шлях від штучного примусового оптимізму до справжньої цілісності, яка приймає і світло, і темряву. Джерела показують, що, прийнявши темряву, можна знайти в ній несподіване світло. Вони навіть використовують образ чорного сонця, темного сяйва, яке набагато багатше і глибше за наївний і поверхневий сонячний блиск.
І от знаєте, на завершення така думка. Вона ніби випливає з усього, що ми сказали, але залишається відкритою.
Угу.
Якщо найцінніші скарби нашої душі справді приховані саме в темряві, то, можливо, наше справжнє завдання полягає не в тому, щоб за будь-яку ціну уникати ночі, а в тому, щоб навчитися бачити в ній зорі.
Так. Так.